На Новий рік, на Різдво Христове, щоб всі свята пройшли чудово.
Ми запросили 300 дітей з родин військовослужбовців, загиблих, полонених, безвісті зниклих та інших категорій. Сьогодні нам театр ляльок дарує таке свято, як новорічна вистава діткам. Ми всім даруємо солодкі подарунки. Військова адміністрація міста і громадська організація «Набат-Кривбас». Даруємо нашим дітям свято, адже свято хочеться, незважаючи на війну, але хочеться діткам подарувати свято і привітати їх. Діти віком від року до 16 років. Так, є тут і багатодітні родини, і дітки з інвалідністю, і дітки з родин переселенців. Тому ми, наші серця відкриті всім, ми допомагаємо, підтримуємо всіх дітей, ну, звісно, в першу чергу наших військових і наших родин загиблих.
Ольга прийшла на свято з сином. Каже, більше за все хотіла б відзначати його всією родиною. Та батько Артема нині лікується після поранень.
Настрій, звичайно, хотілося б, щоб він був новорічний. На жаль, в реаліях нашого часу він не дуже новорічний, але ми все ж таки сподіваємося в перемогу і загадаємо бажання, щоб у нас було все добре, мир над нашими домівками, не лунала тривога, яка зараз лунає, на жаль. І на слідуючий новий рік ми вже будемо святкувати разом з нашим татусем, який зараз, на жаль, лікується, бо він поранений. Дякую, що все ж таки привітали і не забули.
Знайшов хвилинку для спілкування з дітьми і начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
Побажав нам до свят здоров'я, щастя, миру. Ми пофотографувалися. Це дуже необхідно трошки відволікати дітей від сьогодення. Зараз дуже важко і дітям, і дорослим. Ну, це дуже необхідно, такі заходи. Дякуємо.
Казкові герої, ростові ляльки розважали дітей і дорослих.
Дитячі бібліотеки міста вітають всіх малюків з новорічними різдвяними святами.
Мені нравляться новорічні свята, тому що ти можеш загадати любе желання і воно збудеться. Я хочу, щоб закінчилася війна і мені подарили іграшку.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. «Цей день».